О!
З больною головою на мене напав пронизливий мандраж.
Давай, давай. Оце знімай повністю. А ну, щас, про Мішаню я підійду.
Мішаня, дружбан, хоч би приніс з собою, щоб голова пройшла і посвітній пейзаж. Знайшлася пляшечка горілки, знайшлася ще й пляшечка вина. Як гроші є, тоді знайдуться й жінки.
Ютуб, Кать!
А поки що ми п'ємо до дна. Хороші огірки, хороші помідори, і ті, що у селі, то я банки закривав. Мішаня, дружбан, одну приніс з собою, а ну заглянь під стіл. Напевне, щось ховав. Знайшлася пляшечка горілки, знайшлася ще й пляшечка вина. Як гроші є, тоді знайдуться жінки, а поки що ми п'ємо до дна. І отже не болить, і ось пісні співаєм, і наш веселий спів вже чутно із вікна. Мій дорогий сервіз, на щастя розбиваєм, сусіди нам кричать, ну буде їм хана. О, знайшлася
Пляшечка горілки.
Знайшлася ще пляшечка вина. Як гроші є, тоді знайдуться жінки. А поки що ми п'ємо до дна. А поки що ми п'ємо до дна. І
Фоткайся. Все. Оце.